Опа, я вже тут. Вже навіть відерко зібрав. Ось така вона, бачите, вона така того року гнила. У лісі капець. Скільки мушки, бачите, скільки мушки літає? Повно мушки. Тишина така. Хмарка перейшла, таке затища. Так, тут ще є повно чорниці, я маю надію, що я ще відерко зберу. То більше тут. Погнали далі. Відійшов я трохи від того лісу сюди. Зруб, і тут таке гарне місце знайшов. Чорничка така гарна тут. Дивіться, бачите? Гарна, груба така. Водичка така тече чиста, джерельна, можна пити, напевно. Десь з гори. Звідки вона тече з гори? Джерело чи що там є? Цікаво. Напевно, це гірське джерело. Якщо це джерело, то вона дуже смачна. Я коли знайшов з самої скали так, зі скали била вода, така була смачна, капець. Не міг напитися нею. А коли хочу сильно пити, то я беру чорничку. Так назриваю, назриваю собі. Тут вона гарна, тверда. Так. М-м-м-м-м. Дуже смачна. Руки всі чорниці. Погляньте, яка чорниця. Яка красуня. Дивіться, що робиться? Що робиться, ну? Ті ягоди.
Які ягоди під ялинкою там. Ось що тут робить. Тут так само. Це ягоди. Такі гарні. А яка тут гарна. Яка тут гарна ягода. Гляньте. Красота. Треба поїсти. Якраз добре. Там в лісі така вже ягода якась гнила вона. А тут ні, тут така добра. Така м'ясиста, соковиста. <laughs> Бачите. Яка класна. М? М-м-м-м-м. М-м-м. Бомба! Повно тут тої чорниці. Вже весь зуби, <clears throat> зуби, губи, все в чорниці, да? Ням-ням. Дивіться, що робиться. То страшне, а тому тут на зрубі ще таку чорницю знайшов. Все, вже набив повне відро. Ще набив цю грибінку, щоб висипати там то друге відро, бо воно не повне. Дивіться, дивіться. Капець, і там он так ще купа ягоди тут. А ще дивіться, скільки наверх підніматися можна. Блін, то сюди ще можна пару днів ходити, щоб то все почистити. Ще там та сторона, потім там той зруб, де вчора збирав. Фу, ще раз придеться зараз піднятися сюди. Маю то повне відро, йду віднесу, візьму там то, там то відро біле десь, той зелений десь там стоїть. Не пам'ятаю, де я його лишив там, блін. Я зараз шукати його в тому лісі. І по тому лісі зараз буду спускатися аж сам вниз. Трошки є ще йти. Добре, пішов я. З тими грибами, йолки-палки, я вже півгодини спускаюсь, не можу спуститися ніяк. Дивіться, якого знайшов гарного.
Бачите, який білесенький. Твердий, гарний. Та дивіться, ці козарики чи як їх там. Дивіться, які їх тут є. Я вам покажу. Глянь. Один, ще один. О, дивіться. Дивіться, що тут такий великий, гарний. Вон там ще є. Ще підемо. Ще дивіться, які ще. Ще які гарні. І ще тут. І тут. Ще один. І ще один. І ще один. Ну і там далі ще, ще, ще. Капець, такими грибами. Фух. Ну не дають мені збирати чорниці, розумієте? О, ще один. Гарний теж. Не дають мені збирати чорниці. Цього я забираю, це дуже класно. Все, біжимо. Дивіться, ще яке дерево. Лежить дерево, теж все в грибах. Такі білі, повністю йде. <laughs> Покрито все грибами, да? Да. Ну я вийду з того лісу чи не вийду? Та якийсь дурдом. Все, я сюди більше вже не піднімуся. Губань. Ну, дивіться, ще якесь дерево. Риба. Ще дивіться, яке цікаве. Бачите, які гриби ще цікаві. Йой. Десь вже біля виходу побачив, що загубив свого гриба. Мушу за тим грибом вернутися, він десь тут випав недалеко. І як вони мене за ті гриби. Так, і куди я йшов? Та ти що, невже загубив такого класного гриба? Що я тепер не найду вже. Фух, пробуй тут згадай, куди я йшов. Чи тудою, чи тудою. Грибочок, де ти є? Йо-моє. А все. Дивіться, який ще гриб. Ага, чекай, я йшов тако. Біля тих грибів я проходив. Та, десь я тако йшов. Походу я тако йшов. Може зараз знайду. А де теж все. Його вже не знайдеш тут. Його вже тут не знайдеш. Шкода, такий гарний гриб був, йолки-палки. Який справжній гриб. Зараз отлетів мені з відра. Ой.
Так.